Що робить на цій стіні і навіть більше у цій картині, що не одне й те ж саме, портрет Тараса Григоровича Шевченка? Здебільшого критики звертають увагу на той факт, що поряд із портретом Шевченка Ріпин вміщує інший портрет поета Миколи Некрасова. Зазвичай у критиці їхні образи об'єднують, називаючи поетами-демократами та вказуючи на те, що обидва символізують політичні погляди цієї родини. Мовляв, саме присутність цих портретів поряд із присутністю фотографії мертвого царя натякає на те, що герой не кримінальник, а політичний. А ось зображення, поміщене між портретами Шевченка та Некрасова, це репродукція тієї самої картини Карла Штейбена на Голгофі, якою свого часу 17-річний Ріпин прикрасив одну з чугуївських церков. Ця репродукція висить між портретами Шевченка та Некрасова, вводячи їх у символічне поле мучеництва, страждання за свої переконання, покути за людські гріхи та, зрештою, воскресіння. Римується з цим символічним полем і фігура головного героя. Спершу критики намагалися розгледіти в ньому образ блудного сина, який вчинив злочин, проте повернувся з покутою до батьківського дому. Однак це вірнопідданське трактування означало би, що герой вчинив злочин перед своєю сім'єю, але ж чому тоді на стіні висить портрет Тараса Шевченка? Чому його не зняли? Тож переконливішим виглядає інше трактування. Перед нами символічно потрактований образ сучасного Ісуса.